Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Горять книжки, і душі, і земля. Війна регоче, розриває світ. Народжене в підвалі немовля ще спитає Господа про звіт, про батьківщину, зраджені дзеркала і ту любов, яка щитом не стала.
Сирена країть серце й душу. Хто випустив за грат зло сатану, що без жалю нас, українців, душить, що розв'язала кривавую війну? Чим далі, тим страшніш гудок сирени. Чим далі, більше кров'ю залива країну рідну. Порізали її вени ота проклята путінська війна.
О сили всі небесні, станьте в поміч, о сили всі святі, збережіть. Всі охоронці янголи, знаходьтесь поруч, скоріш наблизьте перемоги мить.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.